На яких підставах здійснюється зупинка транспортного засобу під час дії воєнного стану? Хто має право зупиняти транспортний засіб і перевіряти документи? Які документи повинен мати при собі водій автомобіля? Під час дії воєнного стану зупинка транспортних засобів здійснюється відповідно до порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів. Відповідно до цієї постанови здійснюється перевірка документів, зупинка, огляд транспортних засобів. Які органи мають право це робити? В постанові зазначено, що це мають право робити уповноважені органи, до яких можуть відноситись органи Національної поліції, Національної гвардії, Ес Бе У, Держприкордонслужби, Державної міграційної служби, які визначені в наказі військового коменданта. Зупинка транспортних засобів здійснюється за наявності підстав, визначених законодавством. Цей перелік є вичерпним і розширеному тлумаченню він не підлягає. Уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби в разі порушення водієм правил дорожнього руху, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. Якщо транспортний засіб перебуває у розшуку, у разі необхідності здійснення опитування водія чи пасажирів про обставини дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, необхідності залучення водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху або поліцейським, необхідності обмеження чи заборони руху транспортних засобів, якщо спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху, у разі порушення порядку визначення використання на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв, у випадку проїзду транспортних засобів через блокпости та контрольні пункти в'їзду-виїзду. Зауважте, що кожен водій повинен мати при собі реєстраційний документ на транспортний засіб, так званий техпаспорт, посвідчення водія відповідної категорії, яке надає йому право керування цим транспортним засобом, та е, страховий поліс страхування цивільної відповідальності власників транспортних засобів, або документ, який звільняє водія від обов'язку такого страхування. У випадку виявлення під час зупинки транспортного засобу ознак вчинення адміністративного кримінального правопорушення, виявлення речей, які заборонені до перевезення, подальші дії відбуваються відповідно до процесуального законодавства у відповідності до Кримінально-процесуального кодексу України, який продовжує діяти під час дії воєнного стану, або Кодексу України про адміністративні правопорушення.